Друзі, вітаю вас! Вітаю, п'ятниця вечір. Я Олексій Ляшенко. Добрі новини. Добрі новини на фронті. Практично ні одно ДРГ. От там от Покровськ, Часів Яр, Велика Новосілка, це те, що я знаю достовірно, те, що я розмовляв, не змогли пройти, не пройшли і всі полягли добривом в нашу землю. Так що тут добре. Вночі Крим дубасили повним ходом. Ось це просто була красота, друзі. Ось знаєте, коли там повідомляють, туди прилетіло 10, да, це класно, це радуєшся, там поразили нафтобазу якусь, там десь щось попали в завод. Хоча, я ж кажу, це такі комарині укуси, вони потрібні, але це так. А ось те, що було вночі, це було капітально. Крим просто з 12 години майже до 5, ну, гудів. Гудів, гудів, гудів. Так от, що я вам хочу сказати, що Російське Міністерство оборони заявило, що там збили 89 дронів і ще на самому півострові, а ще 23 над Чорним морем. А ще були дрони різного калібру, дрони різного масштабу, були ще й ракетки, було там все. Друзі, і давайте так, 4 години, здається, була тривога в різних місцях по Криму. Наприклад, у Севастополі вона тривала з 2:30 до 5:00, 2,5. Да? Але місцева влада повідомила, що комбінована атака на місто, але вона стверджувала, що об'єкти не постраждали, все було збито. Так от, місця вибухів сьогодні вночі в Криму: Севастополь, Сімферополь, Євпаторія, Феодосія, Саки, Джанкой, Гвардійське, Новофедорівка, Кача, Вірменськ, а також мис Тарханкут і Лукул. Там скрізь були вибухи, друзі. Вибухи – це я маю на увазі, що скрізь були кудись влучання. Кудись були влучання. Те, що були збиті деякі дрони, так це були. Те, що працювала їхня ППО, так працювала, або ПВО. Але тут були вибухи. В цих населених пунктах були вибухи. Ймовірно, друзі, удари були спрямовані, звісно, по військовим аеродромах та складах боєприпасів. Ну, зокрема, повідомляли вже вночі, зранку, вдень про вибухи біля аеродромів в Качі, Бельбеку, в Гвардійському та Новофедорівці.
Це чудово. Це просто чудово. Що казали місцеві жителі? Місцеві жителі повідомляли і писали з самого початку, що серія вибухів існує, робота ППО їхнього та пожежі біля військових об'єктів існують. Деякі джерела зазначають, що такого масштабного обстрілу не було не те, що давно, а може й взагалі такого не було. Давайте так, на цей момент чіткої офіційної інформації, от уже зараз, коли ми дивимося це відео, записується це відео, вибачте, немає, не існує, щоб це було повідомлення або Збройних сил України, або Повітряних сил України. Ну, офіційного немає, але неофіційно і в склад боєприпасів попадали, і в аеродроми попадали, і зльотні полоси знищували. Ну, хорошо. Хорошо живет на світі Вінні-Пух. Це все дуже, дуже добре. Наші копили і задали удару. Оце класні удари. Це півостров. А уявіть, якби все це пішло на якийсь аеродром Бельбек і практично все пішло б. Аеродром би був знищений повністю, повірте мені. Поки ми не маємо таких потужностей, але для того, щоб вони були, нам потрібно бути разом і бути в одній команді, і збирати, і допомагати, і воювати всім разом. Отут я навіть от мені не хочеться робити розділ між прихильниками Порошенка, Зеленського, Тимошенка, я не знаю, навіть Бойка. Ми українці, і ми повинні захищати свою державу разом, а не гадити один одному в цьому напрямку хоча б. А далі життя покаже. Йдемо далі, друзі. Ну, я вже казав, десь там, чи писав, чи десь публікацію робив, що Трамп оголосив 8 травня в США Днем перемоги. Бомба! Зі мною хтось там не погоджується, щось каже, що Трамп пішов по дорозі Російської Федерації, Путін перемагає, Трупін, мені казали не Путін, а Трупін, о, нове у нього названня. Так от, нічого подібного. Мені оце класно. Два старички почали воювати один проти одного дзеркально. Трамп здобув хоч якусь перемогу. Він нічого не зробив за 100 днів. Нічого. Окрім того, що ми підписали угоду, але ця угода, повірте, вона вигідна і нам. Так от про День перемоги 8 травня. Замітьте, не 9, а 8 травня. 8.
І Трамп написав, багато, я вже оголошував це, ну, Трамп каже, багато наших союзників дуже святкують 8 травня як День перемоги, але ми зробили набагато більше, ніж будь-яка інша країна для досягнення переможного результату у Другій світовій війні. Бомба! Бомба! Трамп <laughs> допомагає нам дзеркально. Я вже казав, Путін казав, ми перемогли без України. Ми великі. А ось Трамп каже, ми вклали саме більше. І це наша перемога. Не Совєтського Союзу, не Російської Федерації, не чия, наша. Хай буде їхня. Але це росіяни визжать, пищать, тріщать. Як так? Як так? А ще ж Путін сказав, що вони обійшлися і без ленд-лізу, і все одно перемогли. Ну, тут Трампа, видно, не видержало сердечко, і він сказав все, що хотів. Да, а ще 11 листопада, День перемоги у Першій світовій війні, ми виграли обі війни, ніхто не був поруч з нами за силою, хоробрістю чи військовим блиском, але ми найкращі, як і Трамп, найкращий, найкрасивіший, най-най-най Трамп. І от Америку він робить най-най-най, а Путін зараз бігає з чемоданчиком, тому що у нього діарея почалася. Ну, ви уявляєте? Класно. Я тут дуже задоволений. Я тут дуже задоволений. Я повторююсь уже, мабуть, але я би, будучи в моїй це владі, я би також закрив 9 травня, воно у нас не закрите, у нас і 8, і 9, 8 день пам'яті, 9 день перемоги. Я би закрив 9 травня і просто залишив би 8 травня як подвійна констатація факту, подвійна тема. Перемога і пам'ять. Все. Йдемо далі. Йдемо далі. Далі, офіційний представник Госдепа Соєдинених Штатів Темі Брюс сказав, що Вашингтон більше не буде грати роль посередника в переговорах між воюючими державами.
And the secretary has also made it very clear that while our style will change, the methodology of how we contribute to this will change in that we will not be the mediators. That is what I mentioned on Tuesday, and the nature of how this would change is we would not, we certainly are still committed to it and will help and do what we can, but we are not going to fly around the world at the drop of a hat to mediate meetings. That it is now between the two parties, and now is the time that they need to present and develop concrete ideas about how this conflict is going to end. It's going to be up to them.
По її словах, підход американців до цієї проблеми змінюється. США не будуть бігом по визову, по тривозі летіти на другий кінець світу, щоб модерувати зустрічі. Робота повинна вестись тільки між Москвою і Києвом. А віце-президент США Джей Ді Венс сказав, війна в Україні не закінчиться в ближайший час. Ми будемо вести перемовини про мир ще Наступні 100 років. Та ведіть. Робіть. Робіть, що хочете. Робіть. Констатація факту. Вашингтон більше не братиме участі у переговорах між Києвом і Москвою щодо завершення війни. Це для мене це добра новина. І я вважаю, і для України це добра новина. Давайте так, ми ніколи не просили адміністрацію Трампа, і ніхто не просив і не запрошував бути посередником. Ніхто. Тим більше, що в якості посередника вони 3 місяці, ну свідомо, друзі, чи не свідомо, розуміючи це, не розуміючи, будучи тупими чи якими, вони підігравали Росії. Нам вони не зробили за 3 місяці нічого. Нічого. Для нас було би класно, не будьте ви ніким, а хоча б продавайте нам зброю. Не надавайте, продавайте. Не допомагайте. Ну, ось буде угода, подивимося, як воно буде працювати. Ще потрібна ратифікація в Верховній Раді. Ну, сподіваємося, що за тиждень ратифікують. Подивимося, як наші депутати піклуються про Україну. І які депутати піклуються. Я знаю, що половина Європейської солідарності зараз вже втекли з України. Просто втекли з України. Їх немає. Ну і ще про Сполучені Штати. Те, що вони більше не хочуть бути посередником, це наша перемога, повірте. Наша перемога і перемога європейської дипломатії. Оце ось чітко, щоб вони не лізли. А також всіх адекватних людей, друзі, я вважаю, ну, в американській політиці, в нашій політиці, в європейській політиці. Не потрібно. Ми будемо самі з європейцями вирішувати свою долю. Хоча європейці дуже тяжкі, але ніхто не буде стояти на стороні Російської Федерації. І це бомба. Далі. Пертість, відмороженість, неадекватність Путіна і компанії не треба відкидати. От просто не треба відкидати і це пам'ятати. Хотілося б від США демократичного лідерства. Дуже хотілося б, тому що це, ну, дійсно найсильніша і економічна, і військового напрямку держава. Дуже б хотілося. Але вони не змогли. Або змогли та не так. Але вони не хочуть. Ну, хай тоді хоча б не заважають нам, і це буде добре. Ну, а щодо перемовин, давайте так, шановні друзі. Для перемовин, коли Росія буде до них готова, вони будуть і так. Вони будуть з Україною, вони будуть з Зеленським, вони будуть з Верховним, вони і так будуть відбуватися. А посередник США виявився негарним посередником. Так що все це нормально, друзі. І нормально те, що ми починаємо усвідомлювати, що ми володарі свого буття, ми володарі своєї країни, ми володарі свого життя, ми володарі самих себе і своїх дітей, і майбутнього нашої країни. Друзі, давайте допомагати.
Давайте будемо разом. Під кожним відео і під цим також є в опису всі реквізити. Ми збираємо на дрони, ми збираємо на РЕБ. У нас ще заборгованість. В кінці я доповім, яка у нас заборгованість. Я все розповім в кінці випуску. Так що висить у мене над головою висить борг. Будемо віддавати. Я думаю, ми разом все будемо робити. І підпишіться, друзі, підпишіться. Натисніть дзвоничок. Це потрібно для каналу, це потрібно для нас, це потрібно нам. Поставте вподобаєчку. Або дизлайк поставте, якщо вам не подобається. Розповсюдьте, це велике моє прохання особисте. Розповсюджуйте, де можете, як можете, в мережах, в групах, в сторінках, друзям, в повідомленнях, ну де як можете. І пишіть коментарі своє бачення на те, що чуєте. Переходимо до інших подій. Події також цікаві. Переходимо до них. Сьогодні до Верховної Ради прийшов наш міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, а також прийшов голова уряду Шмигаль. Вони доповідали про перемовини Сибіга. Я зупинюся на Сибігі. Так кричав тут один з швондерів Європейської солідарності Гончаренка, а він швондер настоящий. Так він кричав: де міністр закордонних справ? Де міністр закордонних справ? Я його визиваю. Та чмоня він погана, дуже погана чмоня. Я дуже дивуюся, хто ходить Гончаренка центри. Люди, ви хто? Ви втрачаєте гідність, звичайну людську гідність. Міняєтесь на якісь плюшки, якісь печіночки, печечки, печиво. Не можна. Це ворог України, не менше, ніж Порошенко. Так от, він весь час кричав, Сибіга робив свою справу. Я вважаю, робив свою справу класно. Я вважаю, робив свою справу професійно і добре. І ось він прийшов і на кінець-то він доповів, як і потрібно, як по закону депутатам Верховної Ради. Хоча, на мій погляд, там вже багато депутатів є не депутатами. Доповів про перемовини з Сполученими Штатами, про перемовини з Європою, опосередковано через них, начебто з Росією і не починалися. Розповів про угоду, також про угоду розповів голова уряду. І це класно. Ось це показує, що у нас є те направлення нашої частини влади, яка працює так, як потрібно працювати. Я вважаю, варто подякувати нашим дипломатам, нашим переговорникам, нашим економістам і Нашому президенту і Верховному головнокомандувачу як організатор всього цього і в заключенні цієї мінеральної угоди, а я вважаю, вона буде корисна для України, реально корисна. Я хочу, щоб сюди приходило побільше іноземців. Так що подяка велика і міністру, і міністерству, і всім тим, хто приймав участь у розробці і заключенні цієї угоді. А Гончаренку ганьба. Далі. На фоні цього вискакує один генерал із запасних військ Порошенка, який зараз втік в Сполучені Штати. Він зараз летить в Сполучені Штати чи полетить, може зараз в Лондоні. Не знаю, він, коротше, пішов, він тікає з роботи, він тікає з України, він тікає, шукає захисту, буде летіти в Сполучені Штати, обвалювати в лайні Україну і керівництво України, а також цим же це причіпляючи Збройні Сили України. А якщо він обвалює в лайні Верховного головнокомандувача, то значить і прицепом він також обвалює в лайні, на жаль, наші Збройні Сили України. На жаль. А люди деякі в Збройних силах України продовжують йому вірити. Ну, що сказав такий Кривонос, генерал запасу? Він сказав, що Україна в силі зірвати росіянам свято 9 травня. Можна вдарити і по Красній площаді. А у тебе хтось питав, Кривошнобіль? Хтось питав у тебе, що ти думаєш? І комусь твоя думка цікава? Взагалі нікому не цікава. А потім, я так думаю, треба, щоб коли ми вдаримо, Кривонос прибіг з пляшкою масла і полив Червону площу маслом соняшниковим, олією соняшниковою. А потім ще заглянув в мавзолей, ну нема там дьюті-фрі, в мавзолей і вкрав у трупа Леніна гудзики, туфельки, пригодиться. Оце справа Кривоноса. Оце справа порошенківських покидьків. Йдемо далі, друзі. Не забуваємо донатити, тому що збір у нас не зупиняється. А він призупиняється трошки менше, але він іде. Подивіться, що відбувається, от відбувалось вчора в Римі. Да? Ну, це от рашизм, комунізм головного мозку, це щось ненормальне. І це в Італії, і це рашисти. Розумієте? Це не італіянці, це рашисти. Реальні рашисти. Це ТАСС показує. Подивіться на це відео.
То я не буду коментувати. Кожен повинен розуміти сам, що світ різний, Європа різна. Навіть країни в Європі, всередині країни вони різні, як і у нас. Хоч ми і кажемо, а ми різні. Ми різні, і нам потрібно єднатися, і нам потрібно зрозуміти, що ми різні, це сила. Але ми поки що десь, ну та ладно, бачите ви, що відбувається в Європі. В Італії, це конкретно в Італії. А ось що відбувається в наших сусідів, в Польщі. На акції антиукраїнського кандидата в президенти Польщі зірвали з мерії прапор України. Польська поліція займається справою зняття українського прапора з будівлі міської ради в Білій Підляській в середу під час мітингу кандидата в президенти депутата Європарламенту Гжегожа Брауна. Навіть Європарламенту. Ну, у нас теж є такі Гончаренки Європарламенти, але вони готові повісити флаги Російської Федерації у нас скрізь. На опублікованих у мережах записах з мітингу Брауна видно, як чоловік піднявся по драбині до балкона ратуші, витягнув з кріплення український прапор і віддав його кандидату в президенти. Потім чоловік вставив на це місце польський прапор. Браун потиснув йому руку на знак подяки. Під час інциденту натовп скандував, зокрема, «Тут Польща». Та Польща, але ж ми вважали і вважаємо Польщу, що це наші дійсно якісь партнери, якісь найближчі сусіди. Ну, вони так не вважають. Поляки, на жаль, так не вважають. Дуда наш президент, так кричали львів'яни. Я цього не забуду ніколи. Ніколи не забуду. Просто, як мені ніхто не хоче забути, хоча я цього не кричав, що Путін прийди, я боровся завжди. Оце, цього я також. Не можна звати чужих людей до себе в державу. І не можна вважати ні Путіна, ні Дуду нашими президентами. Нікого. У нас є свої президенти. Погані, хороші, дуже погані, ще дуже погані, але вони наші. А у нас цього немає. Меншовартість, на жаль. Чому? Чому, скажіть, на тлі цього Німеччина може? От дивіться, ви знаєте, що та альтернатива для Німеччини – це проросійська партія. То що відбулося в Німеччині? Порушення поваги до людської гідності, демократії та верховенства права.
У Німеччині федеральне відомство з охорони Конституції визнало екстремістською партію «Альтернатива для Німеччини». Рішення усуває деякі перешкоди для моніторингу діяльності, тож тепер за нею можна буде стежити, прослуховувати телефони її членів та вербувати інформаторів з їхніх. Це буде законно. Альтернатива для Німеччини була заснована в 2013 році як партія євроскептиків. Вона має антимігрантську риторику, виступає за збереження традиційних цінностей, критикує Європейський Союз та допомогу Україні. Ну, блін, ну чому німці можуть це зробити? А ми у себе в державі проти ОПЗЖ або Європейської солідарності це не можемо зробити. Я не розумію, чому опозиційний кандидат у президенти Румунії Келін Джорджеску опинився в центрі політичного скандалу і скасували вибори через те, що втручався туди Ілон Маск і Джей Венс. 6 грудня 2024 року Конституційний суд Румунії скасував рішення результати першого туру президентських виборів, і це рішення було ухвалене після розсекречення документів Вищої ради національної оборони, які свідчили про організовану маніпуляцію з-за кордону на користь проросійського кандидата. І все, він вже не буде кандидатом. Проти нього кримінальне розслідування. В лютому 25-го року Джорджеску був затриманий і перебуває під суровим контролем. Йому висунули обвинувачення і у підбуренні до антиконституційної діяльності, поширенні неправдивої інформації та прославлянні осіб, обвинувачуваних у геноциді та воєнних злочинах. Під час обшуків у його помешканні було виявлено зброю, боєприпаси, золоті слитки 25 кг. Поточна ситуація зараз. Джорджеску залишається під судовим контролем із забороною виїзду з країни та обмеження на публічні виступи. Нові президентські вибори в Румунії призначені на 4 травня 2025 року з можливим другим туром 18 травня. Сука, чому йому в Румунії заборонили кандидату поки що у виїзді, не обвинуваченому, не під підозрою, заборонили виїзд з країни? Чому у нас обвинувачений в державній зраді зараз в Сполучених Штатах? Це бісить. Ось це бісить. Далі. Про Марі Ле Пен. Вона лідерка французької ультраправої партії «Національне об'єднання». Судові вироки і наслідки. 31 березня 25 року французький суд визнав Ле Пен винною у справі про розтрату коштів Європейського парламенту. Її засудили до 4 років ув'язнення. До 4. Оштрафували на 100 тисяч євро та заборонили обіймати виборні посади протягом 5 років, що унеможливить її участь в президентських виборах 27 року. Все, закрили тему. Суд встановив, що Ле Пен та ще 20 членів РН незаконно використовували кошти Європейського Союзу, призначені для оплати праці парламентських помічників. Скільки у нас Європейська солідарність незаконно використовує кошти? Скільки?
Чому вони можуть, французи, румуни можуть, німці можуть, ми не можемо? Поясніть мені, чому? Ось це у мене питання зависає в повітрі. Ми що, всі такі ж? Ми що, добрі такі? Ми що, толерантні такі? Ми що, демократичні такі? Так ми програємо. Ми всередині країни програємо, нас все одно здадуть, продадуть. Ви знаєте, як раніше, коли була осада міста, і дуже рідко брали місто без зради, без того, щоб не зрадили всередині міста, що брали там приступом, атакою, штурмом. Ні. Обов'язково відкривалися ворота, обов'язково показувався підземний хід, обов'язково знаходили людей всередині держави, і тоді місто програвало. Ще Філіп II, це батько Олександра Македонського, казав, що віслюк, нагружений золотом, в 90% перемагає будь-яку фортецю, ніж військо, яке оточило цю фортецю. Отак і у нас іде до цього, чомусь реванш іде. Чому ми не можемо? Тому що вся та система, яка повинна з цим боротися, вся владна система, вся правоохоронна система там. І з нею нам прийдеться боротися. Зараз потихеньку, потім потихеньку. По закінченню війни прийдеться дуже сильно боротися. Але поки ми не знищимо ось всю цю злочинно владний політичний клас, який зайняв весь владний інститут і весь коридор, нам буде тяжко. Але ми переможемо. Повірте, так не буває. Це не може бути вічно, ніколи. Завжди це закінчується. І якщо народ хоче, народ завжди зробить свою справу. Ну і наприкінці, друзі, як завжди вже у нас повелося, я хочу вам просто показати відео те, чим ми займалися з вами 30 років. В той час, коли займатися потрібно було зовсім і зовсім іншим. І ми це сприймали, ми цьому аплодували, хтось сміявся, хтось не звертав уваги, але ми так жили. Оце наше життя, в якому винен Зеленський. Ну, на жаль, так вийшло, що він винен, що народився, що не вбрав Литвина, що не убрав Януковича, що не убрав Порошенка, що роздав ядерку і все інше. І не підготувався до війни. Послухайте ось це відео без коментарів.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського.
Друзі, Величезна вам подяка. Ми зможемо. Завтра у нас стрім о 20:00. Приходьте. Давайте будемо разом, давайте будемо обговорювати, давайте спілкуватися ось так, лице в лице, очі в очі. А зараз велика подяка спонсорам. Ставайте спонсором. Чим нас більше, тим краще, тим ми більше допоможемо нашій армії. І ми допоможемо цим самим собі, друзі. Я всім дякую за ваші посилочки. Я хочу вам зараз розказати про наше фінансування. Ми за ці дні зібрали дуже мало. У нас була заборгованість 67 тисяч. І ось дивіться, в середу ввечері я докладав. І от зараз за 2 дні ми зібрали всього 7 тисяч. У нас, у мене, поки що це у мене, 60 тисяч заборгованості. Я не можу замовити поки що нічого, я не можу допомагати. Ми не можемо допомагати. Я хочу подякувати все одно за ваші донати, за те, що ви не забуваєте. Я щиро дякую. Пані Оресті, яка перерахувала на Paypal, просила не називати прізвище, а вона з-за кордону. Ім'я можна. Дякую вам, пані, дякую. Гунько Тетяні, Ковальовій Оксані, Маркушевській Тамарі, Мирошниченко С. І так, у мене було написано 50 на 50. Дякую вам, величезна вам подяка за підтримку каналу. Лазебник Валерію, канал, дякую, друже, вам. Велика-велика подяка. А також Морозовій Ірині 50 на 50. Всім велика-велика подяка. Працюємо, закриваємо борг. Дякую вам. До зустрічі завтра на прямому ефірі.